Ми звільняємо якихось міністрів. Чому цих?
Він гуляв з собачкою.
Хотілося б почути звіт.
Моє самостійне рішення.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Бурхливий день, справжній міністропад.
Якщо сьогодні ви звільните з Кабінету Міністрів ту кількість посадових осіб, яку ви збираєтеся звільнити, то Кабінет Міністрів стає неповноважним.
Коли в уряду немає стратегії розвитку країни, починають змінювати кадри.
Да вперше за моє перебування в парламенті відбувається таке, що ми голосуємо відставку, а правляча фракція не знає, кого вона буде призначати на цю посаду.
Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу парламенту, який в умовах зеленої влади працює за закритими дверима.
Пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою.
Отже, 5 років тому уряд Зеленського і тоді Гончарука розпочали з того, що почали об'єднувати міністерства, ужа, їжа і трепетну лань докупи склеювали і називали це великими, потужними і незламними реформами. А за рік, коли показали повну бездарність своєї роботи, почали роз'єднувати ці міністерства, назвавши все це бурхливими реформами.
Но так, щоб країну керували люди без мізків, без відповідальності, без досвіду, без будь-якого взагалі розуміння, що вони роблять, не пам'ятаю ніколи.
І зараз уряд Зеленського-Шмигаля перший в історії України уряд, який вже кілька років, навіть до воєнного стану, працює без стратегії, без плану діяльності уряду.
Саме ваша команда довела до того, що сьогодні ви просто міняєте цих міністрів, яких призначали невідомо за що, невідомо за що звільнюєте, і ви дозволяєте втрату повної суб'єктності парламенту.
Ну, це відсутність стратегічного планування і професійного погляду на те, як має діяти Кабінет міністрів в умовах війни, на собі відчуває кожен українець.
Це прірва попереду. Нам потрібний уряд вже не національної єдності, уряд національного порятунку. Негайно! Ми маємо це робити, а не займатися ігрищами того сюди, того туди.
Ні. Сьогодні в умовах такої кризи і інтелектуальної, і кадрової просто міняють людей, міняють міністрів.
Ми звільняємо якихось міністрів. Чому цих? Ніхто не знає.
Дуже важливо, що сьогодні, от коли почався цей міністропад, «Європейська солідарність» і інші фракції, які не належать до монобільшості, наполягали на звіті міністрів.
«Європейська солідарність» вимагає, аби всі міністри сьогодні звітували.
Ми маємо повернути суб'єктність парламенту.
Міністри мають приходити і звітуватись перед парламентом.
Насправді це є абсолютно неприйнятно, що пані Верещук, як і більшість міністрів, навіть не втрафили прийти до Верховної Ради, щоб прозвітувати про свою діяльність.
Хотілося б почути звіт. Хотілося б поваги до українського парламенту.
Але уявіть собі, до якої ступеню вже деградації дійшов нинішній склад парламенту, що слуги категорично відмовилися бачити міністрів навіть в день їх відставки.
За 143 рішення не прийнято.
Ми тричі не дали можливість людям зробити звіт за свою роботу.
Отже, 6 відставок міністрів і один голова фонду держмайна. Із них тільки троє прийшли на засідання профільного комітету. Це був міністр стратегпрому, це був міністр юстиції і міністерка з питань реінтеграції.
Українці дуже би хотіли запитати кілька таких важливих питань. Зокрема, а що там з розмінованим Чонгаром?
І от якраз пані Верещук на запитання на профільному комітеті, чому вночі ви написали цю заяву про відставку, а заяви з'явилися дійсно вночі, знаєте, як начебто пальці хтось в двері запхав і мучив їх, аби написали вони ці заявки.
Вона каже, що є наказ
А вона солдат.
прем'єра. Да, а вона, значить, цей наказ прийняла нормально.
Партія сказала «треба», комсомол ответил «есть», мені сказали написати заяву, я це зробила. Ну, а до зали дійшло ще менше міністрів. Тут були тільки міністр юстиції Малюська і міністр стратегпрому, які не зі звітом, на жаль, ну, але з такими якби словами, бодай, про те, що хорошого, з чим вони працювали.
Ми з вами пропрацювали з 2019 року. Я відчував всі ці 5 років вашу підтримку.
І це ненормально, коли сьогодні парламент втратив повністю свою контролюючу функцію і робить це для того, аби і уряд втратив свою суб'єктність, а країною і далі керували там 5-6 менеджерів ефективних з Офісу президента.
Ми розглядаємо питання заміни половини уряду без Президента, без Прем'єра, без спікера і сміємось тут ходимо. Ми над ким сміємося? Над собою?
Ну, а деяких міністрів просили взагалі фотографію вивести на табло, тому що, я думаю, 99% зали навіть не уявляють, як виглядає міністр екології.
Я шпаргалку підготувала, тому що, ну, чесно кажучи, теж не пам'ятаю. Подивіться, будь ласка, це міністр Стрілець. Ви його призначали, подивіться уважно, ось так він виглядає.
І знаєте, деякі міністри ставляться до своєї відставки як до подарунку, тому що вони живуть своє краще життя.
Інший міністр Кулеба, теж європейський, сьогодні відмовився включитися навіть онлайн на засідання Комітету закордонних справ. І в цей час депутати "Європейської солідарності" зустріли пана міністра на вулиці Інститутській. Він гуляв з собачкою, з сигарою.
Запакувалися зараз і далі підуть спокійно працювати там десь в бізнесі або, я не знаю, просто відпочивати, бо втомилися.
Заява про відставку реальна, моє самостійне рішення, просив вже не один місяць.
З усією повагою до пана Дениса, 5 років, багато. Ви хлопцям скажіть в окопах, що 5 років – це багато, що 3 роки – це багато, що 10 років дехто сидить – це багато. Це не причина.
Особливо нашу фракцію вразили два європейських міністри. Це міністр Кулеба, пані віце-прем'єрка з питань євроінтеграції. Так от вони не з'явилися ані на профільний комітет, ані в залі, що, звичайно, ненормально.
Знаєте, колеги, вже верне від усіх заяв про євроінтеграцію, тому що ви обіцяєте людям Європейський Союз, а самі будуєте радянський.
І наша фракція наголошує, що євроінтеграція – це не лише адаптація законодавства, це в першу чергу традиція, це відповідність критеріям, це незалежний парламент і це підзвітний парламенту уряд. От, на жаль, з порушенням цієї традиції в Україні велика-велика біда.
Так як і ця зала, комітет теж відмовився, на жаль, заслухати звіт чи отримати звіт від пані Стефанішиної і одночасно проголосував за погодження звільнення.
Як завжди, міністрів своїх слуги проводжали аплодисментами. А деякі, хто не з'явився, ну, наприклад, там голова фонду держмайна, обговорюючи, називали найкращими керівниками відомства.
Це, напевно, один з найбільш ефективних керівників Фонду державного майна, який був.
Говорять, що пан Коваль побачив всю цю неправильну реформу, але побоявся навіть вголос сказати, що треба призупинити, розвернути все і почати відновлення роботи Фонду держмайна. Якщо так будуть всі успішні менеджери поступати, то нам тоді справді нічого робити. От якщо треба знищити країну до кінця, запросіть цю владу, вона все це зробить.
Слуги не дали голоси на звільнення голови фонду держмайна пана Коваля та міністрів закордонних справ пана Кулеби і міністерки з питань реінтеграції пані Верещук.
Слава Богу, ну знайшлись люди, які не стрибають, як собачка, по першому щелчку. Я пропоную викликати в Верховну Раду Прем'єр-міністра України, бо я хочу почути від нього, чому йдуть міністри, чому йде голова Фонду держмайна, хто ці люди, як вони працювали. Він нам має подавати всі ці прізвища.
Але найголовніше, друзі, от можна скільки завгодно пересувати Кандидатів оцієї дуже короткої лави запасних, призначати нових міністрів з однієї тієї ж обійми.
4,5, а хтось 5 років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія.
Ці люди так чи інакше працювали в уряді, просто їх перетасували, поміняли місцями. Все це не має нічого спільного із перезавантаженням уряду. І бачимо страшенний кадровий і інтелектуальний голод нової команди.
Ми за три кроки до втрати Східного фронту, ми займаємося казна-чим. Ми не бачимо жодного міністра, ми займаємося якимись перестановками шашечок.
Показово, але лише 205 народних депутатів проголосували за відкликання Мар'яни Безуглої, заступниці голови Комітету нацбезпеки. Жодного голосу не дали ОПЗЖ, ну і слуги половина утрималися. Які ще треба докази про спайку слуг і ОПЗЖ і те, що Мар'яна має дах на Банковій?
Також сьогодні дні народження наших колег. Григорій Михайлович Суркіс, 75 років, "Платформа за життя і мир".
Ну і про закони, які голосувалися сьогодні в парламенті. От уявіть собі, намагалися протягти закон, знову-таки, про ліси.
Про велике лісівництво, коли сотні гектарів, тисячі гектарів лісу, так звані санітарні вирубки, під які вашій команді все підходить, будуть вирубуватися і знищуватися просто без жодної екологічної експертизи.
Ви уявляєте, про масштаби, яких зловживання корупції могла йтися справа, і, слава Богу, ми завалили цей закон.
Він є антиекологічним, антиєвроінтеграційним. Це законопроект, який не відповідає антикорупційному законодавству України.
Без переформатування більшості, а ми бачимо, що всі ці голосування за відставки міністрів, а "Європейська солідарність" не брала в них участь, ми не беремо як опозиційна фракція участі в кадровій катавасії урядовій, голосували все це слуги і ОПЗЖ.
При всій своїй симпатії до даної міністерки, мені дуже симпатична пані Стефанішина.
Це така нова реальність, нова коаліція. І, власне, без переформатування більшості в парламенті і створення уряду національного порятунку нічого не буде. І саме на цьому наполягає "Європейська солідарність" як проукраїнська державницька політична сила. Слава Україні, друзі! Все буде Україна!